Слово Veritas на ранок двадцять п'ятого березня. Сьогоднішнє свято Благовіщення нагадує нам про велику любов Бога до людей. Господь вибирає просту дівчину з Назарету, Марію, щоб саме через неї творити великі діла. В сцені Благовіщення ми бачимо розгубленість Марії. Напевно, вона цього не чекала, але постійно жила в послусі Богу. А як ти сприймаєш Божі пропозиції? Як реагуєш на ті натхнення, які Господь тобі дає? Деколи це можуть бути дуже радикальні пропозиції, наприклад, змінити роботу, залишити якусь залежність, примиритися з кимось і так далі. Разом з Марією скажи сьогодні в молитві Господу: «Ось я, слугиня Господня, нехай буде мені за словом Твоїм».